Одного разу радились фарисеї, як би зловити Ісуса на слові, і посилають до нього своїх учнів з іродіядами. Учителю, кажуть вони, ми знаємо, що ти щирого серця і що дороги Божі навчаєш по правді, і не зважаєш ні на кого, бо не дивиться на лице людини. Скажи нам, як тобі здається, чи дозволено давати кесареві податок, чи ні? Ісус, знаючи їхнє лукавство, озвався: чого мене ж покушаєте, лицеміри? Покажіть мені податковий гріш. Ті принесли йому динарій, він спитав їх, чий це образ і напис, відповіли йому: кесарів. Тоді він до них каже: віддайте кесареві кесареві, а Боже Богові. Почувши це, вони здивувались і, лишивши його, відійшли. Слава Ісусу Христу! З самого початку, коли ми читаємо Святе Писання і те, що апостол Матей каже, що фарисеї з іродіядами пробували спокусити Ісуса Христа. Як ми тепер говоримо, хотіли Його підставити перед людьми. Якщо добре розібратися, то самі фарисеї, прушім, це є означає люди, які відокремлені. Ті, які завжди дотримувалися закону і пильнували, щоб не було якоїсь єресі серед народу. Іродіади – це навпаки були ті, які були прибічники і підтримували Ірода, який був поставлений римським цісарем. Вони між собою завжди ворогували. Але коли постало питання про Ісуса Христа, вони об'єднуються проти Ісуса Христа, що вже було досить-досить дивно. Платити податок – це означало підтримувати свого загарбника. Тому євреї завжди цьому противилися. Та й не просто противилися. Адже на самому динарії, якщо добре розібратися, був написаний надпис, цитую, «Тиберій Цезар, син Божественного Августа». Для євреїв Коли людина робить себе Богом, а тут пише божественного, це вже була неприпустима єресь, богохульство, яке вони не могли прийняти. І тому навіть самому цьому динарієві вони дуже часто противилися. І зважте, коли Христос попросив цей динарій у фарисеїв, вони йому дали, що вже свідчило про їхнє лицемірство. Тобто ви противитеся, але при собі маєте. Як так? І цей сам факт уже показує, як вони лицемірять. Тобто, закидуючи Христові, але самі це мають. Коли Христос закинув їм це, дуже слушно і дуже второпно. Перше, коли Він запитав, чий це образ і напис, адже образ нас автоматично відсилає до книги Буття, першої глави. Бог створив людину на свій образ. І тим Христос конкретно розділяє. Є певне державне, податок і все подібне, і інше – це те, що належить до внутрішності, духовності чи совісті людини. Яка би не була держава, але вона не має права посягати на духовність і на совість людини. Людина не має права діяти проти власної совісті. І Христос це одразу розмежовує, показує, що є цілком матеріальне, але це матеріальне не має впливати на духовне. Адже людина створена на образ і подобу Богові, і це має належати Богові. Христос це гарно розділив, бо кожен з нас носить у собі образ і подобу Христа. І коли людина пам'ятає про це, коли людина дотримується цього і кесареві віддає кесареві, а образ Богові, який йому належиться, повертає, це є досить мудро. І на це закинути Христові нічого не змогли, тому що Він автоматично їх повернув до книги Буття, тим самим також показавши їм на їхнє лицемірство, яке вони носили в серці. Та й зрештою Христос чітко їм сказав, чого мене спокушаєте, лицеміри?
Хотіли спокусити того, хто бачить людське серце. Так чи інакше, але старі отці церкви розповідають таку дуже гарну річ. Був один чоловік, який завжди в кишені носив два гроші. Один це був звичайний державний гріш, а інший йому подарував був батько. Він трохи відрізнявся від того державного, бо на ньому був зображений Ісус Христос. Коли були певні потреби, він завжди цей державний гріш використовував. Але коли приходила певна спокуса, він завжди брав свої руки, роздивлявся там, де був зображений Христос. Постійно повторюючи до себе, немов би каже, певно, як молитву, що одне належить людині, те можна людині повернути. Але те, що належить Богові, лише одному Богові належить. Я належу, каже, Богові, тому ця спокуса має відійти. І в такий спосіб він завжди долав цю спокусу. Ці, ці, ці святі отці церкви про це говорять, що кожного разу, коли до нас приступає спокуса, варто подивитися на ікону Ісуса Христа і пам'ятати, що ми створені на Його образ і подобу, і що наше серце має залишитися таке саме чисте, як і Христос. Бо Христос високо підняв планку, наголошуючи: будьте досконалі, як Отець ваш досконалий. Тому пам'ятаймо, що те, що є людське, це є одне. Але коли питання стоїть про нашу духовність, совість, чистоту серця, пам'ятаймо, що ми її маємо зберігати за будь-яку ціну. Тому що матеріальне, воно є мінливе, воно минає. Але те, що належить Богові, воно є безграничне, вічне. Тому маємо пам'ятати про ту цінність. Можемо втратити тимчасово, а можемо втратити вічність. Слава Ісусу!